В даному відео представлено приклад приєднання та дистанційного програмування K M G S M. На комп'ютері запускаємо програму K M-конфігуратор. На панелі типу програмування обираємо пункт T C P. З'являється вікно попередження про деякі з особливостей. В цьому полі потрібно ввести білу, тобто зовнішню I P-адресу комп'ютера, або у випадку під'єднання через роутер – локальну адресу. Заходимо на сайт два ай пі крапка ю а для того, аби дізнатися, біла чи сіра ваша I P-адреса. Потрібно порівняти видану на сайті адресу з тією, яка записана на комп'ютері. Тиснемо правою кнопкою на знак мережевого підключення. Далі Центр управління мережами. У відкритому вікні тиснемо на своє підключення. Далі кнопка Відомості. Знаходимо пункт Адреса I P V чотири. Вона повинна збігатися з тією, яку видав сайт. Якщо так, то копіюємо її і вставляємо в програмі K M-конфігуратор в поле адрес. Порт обираємо будь-який з діапазону дозволених. Тиснемо кнопку ON і нижче бачимо напис «Створено. Очікування об'єкту». А навівши курсор на ту ж кнопку, бачимо підказку, що потрібно відправити ес ем ес на пристрій. Текст повідомлення. Дужка відкрита, дужка закрита, R велике. Далі пароль. По стандарту чотири нулі. Знак амперсанд, назва A P N точки доступу, знак амперсанд. Ваша зовнішня адреса комп'ютера з сайту два ай пі крапка ю а, знак амперсанд, номер порта, знак амперсанд і відправляємо. Індикатор на платі показав, що прийшло ес ем ес-повідомлення. Мерехтіння світлодіодного індикатора зеленим та червоним кольором показує, що з'єднання встановлено. В програмі K M-конфігуратор бачимо напис «Підключився» і номер адреси пристрою. Далі все аналогічно, ніби ми підключені локально. Можна прошити пристрій, можна записати в нього дані і можна зчитати з нього. Перевіримо підключення. Тиснемо кнопку «Про пристрій». Бачимо, що йде зчитування. Успішно! Відкрилось вікно. Перевіряємо, чи біла ваша I P-адреса, якщо ви підключені через роутер. Переходимо на сторінку роутера.
Шукаємо пункт WAN. I P-адреса, яка там зазначена, повинна збігатися з адресою сайту два ай пі крапка ю а. Якщо так, то у вас біла адреса, якщо ні, то сіра. У випадку, якщо вона сіра, то ви не зможете ніяк зробити дистанційне підключення, або ж вам необхідно замовити в провайдера статичну адресу, але це є платна опція. Якщо ж ваша адреса біла, то потрібно на роутері перенаправити порти до нашого комп'ютера. В браузері заходимо на сторінку роутера. Шукаємо пункт Зона D M Z. Ця функція дозволяє перенаправити всі порти до нашого комп'ютера. Також в налаштуваннях роутера можна перенаправити конкретний порт до комп'ютера. В цьому полі потрібно вказати локальну адресу комп'ютера. Тиснемо правою кнопкою на піктограму мережевого підключення. Далі Центр управління. Тиснемо на своє підключення. Далі відомості і бачимо локальну адресу. Вводимо її в налаштуваннях роутера. Відмічаємо пункт «Ввімкнути» і зберігаємо налаштування. В програмі K M конфігуратора вводимо цю локальну адресу, тиснемо ON і відправляємо S M S, в тексті якої обов'язково зазначаємо зовнішню адресу з сайту два ай пі крапка ю а, не локальну. Бачимо, що підключення пройшло успішно.